Руки помив. Шановні гості, привітулі! Е, здало бися поїсти, тож я сьогодні вирішив приготувати славно, звісно, е, всесвітньо, можливо, відому, е, можливо, у нас з Ближнього Сходу чи, чи в нас з Ізраїлю, я не знаю точно історичного її походження, е, має чудну і прикольну назву шакшука. Ну і так як я не повар, а готую під настрій, для настрою, коли, можливо, змучений або просто хочу поїсти, тому відео, яке ви побачите, е, повторювати вдома можна, але всі різки берете виключно на себе. Шакшука, шакшука і посмішка до вуха, тебе чекав я цілих десять днів. Як гарно приготуєшся, шакшука, то я б на тебе ще раз залетів. Ча-ча-ча! Ну, а тепер безпосередньо до страви. Що ми маємо? Які маємо інгредієнти? Значить, із основного е, два помідорчика, болгарський перець один вистачить, е, три зубчика чесника, цибулька, проста, звичайна, ріпчаста. Ну і, звичайно, в нас е, зеленушка, тут укроп, петрушка, ну, коротше, навіть цибулька є зелена. Коротше, асорті. І спеції тут все просто, сіль, перець чорний і паприка проста. Ну, а тим часом розігріваємо сковорідку. Тут є така штучка прикольна. Пим-пим-пим-пим. І пішов вогник. У мене така гарна сковорідочка. Беремо олійку. Е, також буде дуже круто, якщо це буде оливкова олія або навіть масло е, вершкове. Пару таких бризків, щоб було так добротно, по-багатому. І хай собі потихеньку гріється. А я буду різати продукти. Треба помідорки взяти, так, їх трохи прирізати. Отак, щоб зараз зняти шкурочку. Ну, треба кипяточком ошпарити, я вже закипятив, зараз буду. Може, я трохи забагато то заглибоко ріжу, але <laughs> ну, вже як є. Ну, стань рівно, рівно стань, кому кажу. Лейся, лейся, лейся. Отако, ми трошки них налили. Зараз помідори наші, їм стало жарко, вони офігелі. Ошпарили помідорки. Значить, це трошки стигліше, а це ні. Тому є застереження, що не вийде. Але щось вийде. Опа, здирається. Може здирати так. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, а зараз ми беремо цибульку і будемо її на кубики різати.
На кубики. А ну будемо, як, як, як поварі професійні, ну майже. Тут кубики треба робити, ну, по величині, кому які подобаються. Мені, в принципі, десь так. Чу. Та будуть люди ще, йолки-палки. Плакати не буду, тому що цибульки не так все і багато. Є. Хорошо. На бочок тепер беремо болгарський перець. Дивіться, який гарний червоний, рум'яний, я не знаю. І робимо тако. Оба! Раз. Обана! Обана, обана, йоу, два. Це у нас потім піде на насіння, потім на другий рік посадимо. Що я, в принципі, і зроблю. Перчик нормальний, пахне гарно. І так само його на кубики такі ріжемо. Ось так от. Та ні, з мене ще будуть люди, ви що. Я не знаю, можливо, це за великі кубики, а можливо, хтось їх робить менше. В одних так, в одних так, а в мене буде так. Поїхали далі. Шановні гості, я все-таки вирішив е, додати кусочок вершкового масла. Я думаю, так буде краще. І воно потрошки собі розігрівається. Нам треба, щоб була сковородка була, пательня була гаряча, що ми зараз свої фруктики туди закинули. А зараз я ці всі наші овочі викинув в посуд, щоб потім було легше його в сковородку закинути. Ой-ой-ой, понеслось, понеслось. Ловить його, ловить його. Ну і зараз відправляємо наші овочі в пательню. Опа! Хай собі шкварчать. Гарно їх розподіляємо по всій сковорідці, е, щоб вони трохи піджарились. Я думаю, навіть може буде їх кришку накрити. Так, а далі що? Треба наші помідорки порізати. Так само я їх розрізаю. Оцю серединку треба вирізати геть, нам її не треба. Так, і зараз будемо різати на теж якісь такі шматки середнього розміру. Ось на такі кусочки я ріжу, шановні гості. А ви там собі дивіться, як знаєте, але смакувати воно буде, в принципі, плюс-мінус одинаково. Скоріш за все. Зараз поки там підшквариться цибулька і, і що там, і перчик, ми закинемо помідорчики. Ми закинемо. Я закину. Ви собі там самі закидайте. Вже би пора перемішати. Ой, водичка вилилась. Пора перемішати. Можна так, а можна отак. А ні, я ще не спец такий, я буду тільки потрошки. Значить, треба, щоб трошки е, перчик підтушився, а цибулька трошки підрум'янилась. Навари, милая, навари, милая, навари шакшуку, моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари шакшуку, моя чорнобривая. Шановні гості, той, хто це подивиться відео, я вже представляю, що він про мене подумав. Тому що я забув сказати про саме головний інгредієнт цього Блюда, страви. Це яйця. Звичайно, яйця, тому що це взагалі страва, по суті, у простонароді це є яєчне з помідорами називається. Тому яєчка. У мене державні, вибачайте. А в кого є домашнє, ляпота. Так, а я їду далі, тому що часу нема. Обмаль. Треба чесночок, опа, зробити так. І дуже його дрібненько теж порізати. Дуже дрібненько порізати. Порізали чесночок і тепер його у посудинку, щоб було зручніше його висипати в сковородку. Далі наразі у нас що? Зеленушка. Це геть. І поїхали рубати зеленушку. Це смак чогось такого свіжого, навіть літа, я би сказав. Можливо, комусь якось ну, настрій підніме, а може щось і інше. Ну, то вже така історія умалчує. Зеленю зверху прикрасимо і буде таке гарне. Ось подивіться, як вже підтушкувалися наші овочі, підрум'янились гарно, да? І тепер, думаю, час прийшов додати туди нашу помідорку. Отако, отако. Гарно, скажіть, дуже гарно. Також, думаю, можна дати чесночка. Може підгорить, а може не підгорить. Думаю, ні. Дивіться, як гарно виходить. Ух, зараз пусте, помідорка пустить сок. Буде прелість. Також дам трошки солі, щоб вона вже трохи пропиталась нею і набувала смак. Хай собі тушиться. Ну і додам трошки зеленушки для того, щоб воно вже теж смаку там набувало, а трошки ще залишу зверху, потім наприкрасити. Ви б чули, який запах. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на. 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 Перчику. Перчику добавимо, дивіться, як. Отако, тако, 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 по смаку. Та господі, що нам його жаліти, ми зараз перемішаємо все одно. І додамо що? Правильно, паприка. Буде така червоніше буде. І... Ну, запахи неймовірні, це їх не можна передати просто так. Так, це, можливо, простенька страва, можливо, на скору руку, але якщо її гарно і смачно приготувати, то вона може поконкурувати з деякими блюдами. А цього я робити не планував, але в процесі щось я подумав, що це буде непоганий штрих зверху. То, блін, навіть краще і буде смачніше по-любому. Так що, в принципі, та можна, а чи ні. І прийшло час яйця розбивати. Що ми зробимо? Два, три, чотири, П'ять. Ну, взагалі там треба було зробити такі дирочки, щоб було більш краще, але вже як є. І візьмемо сольку. Сольку ще перетрусимо трошки. Красоту треба додати сюди. Ну і то, що я казав, це сирок. Сирок додати зверху, так. Ну що, я, в принципі, все зробив. Тепер треба, щоб воно дійшло до своєї кондиції, до своєї готовності. Ну і я думаю, що я буду скоро обідати або вечеряти. Щось буду. Друзі, я приготував шакшуку. Пахне неймовірно. Е, на смак, думаю, приблизно так само. Треба попробувати. Воно, звісно, гаряче. Ух, йолки. Дивіться, і це саме головне, дивіться, жовтки, жовтки не, пороз, не порозпливалися, а на місяць сирок зверху. Цей трошки більш такий. Але, але, але. Боже, яке воно все сочне. Добре. Дякую, що були зі мною. Я старався. Надіюсь, у вас також вийде, так само, як у мене. Їжте смачно, співайте, будьте на позитиві та всього вам хорошого. До наступних зустрічей!